Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Пам'ятаєте відео там, де ми відкривали подарунки?
Пам'ятаємо.
Ось це той самий день Камілки день народження.
Привіт, Камілочка!
Привіт!
З днем народження! А скільки тобі рочків сьогодні виповнилося?
Три.
3 рочки, ти доросла!
І ми будемо тепер задувати свічку.
В нас є такий ніби тортик. Це такі смачні пірожна, да? Покажемо зараз їх. Такі смаколики, бачите, ми купили. І наша донечка буде свічечку задувати. Так, давайте поспіваємо пісеньку, можливо, спочатку.
Так.
Happy birthday.
О, а можна українською? Давайте будемо
Давай. З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Камілка! З днем народження тебе! А на англійській мові, донечка? Ура! А на англійській мові? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Kamila! Happy birthday to you! Ура!
Еще, я еще хочу.
Ти хочеш іще?
Да.
Так. А як же мамі запалити свічечку так, щоб мама не зможе сама? Попросимо?
О, згоріло.
Карішенька, ну спробуй так, щоб обережненько, щоб воно не за.
Щоб що? Я йду.
А бачите, у нас ось таке шоколадне пірожне захер, да, є. Потім кокосове, полуничне і тірамісу. Наше смачнюще.
Тірамісу? А що ж таке? А, оце?
А ось таке, да, італійське пірожне смачне. Добре. Притримуй ручкою. Раз, два, три.
Три.
Ближче. Ближче.
І ще один раз, тому що Камілки 3 рочки.
Ура!
Да?
Ура!
У меня день народження.
Так. 3 рочки ми задаваємо 3 рази. Так, рахуємо. Раз, два, три.
Три.
Ура! Ура, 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 ура! Ну що ж, дівчатка, пока, будемо їсти наші пірожна.
Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми буваємо.
Бувайте, бувайте!